Всім привіт! Як заповнити заяву про надання дозволу про тимчасове перебування на території Польщі, якщо у вас є статус укр, ви працюєте, ви маєте висококваліфіковану роботу або займаєтеся бізнесом. Сьогодні в цьому відео детальна відеоінструкція українською мовою, тому обов'язково додивіться до кінця, детально вивчіть, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону, а також поставте лайк і зробіть репост, так, щоб більше людей дізналося про цю інформацію. Якщо ви хочете правильно заповнити заяву, найкраще скористатися формами та інформацією на порталі «Модуль розгляду справ» за адресою mos cudzoziemcy kropka gov kropka p l. Для того, щоб заповнити заяву, необхідно зареєструватися на порталі. Вам буде запропоновано заповнити свої особисті дані, прізвище, ім'я, дату народження, стать, громадянство та дані для кореспонденції. Введіть своє прізвище та ім'я в латинській транскрипції, яка вказана у вашому паспорті або іншому документі, що посвідчує особу. Пам'ятайте, що кожен аккаунт на порталі МОС закріплений за конкретною особою. Введені прізвище, ім'я, дата народження, стать і громадянство автоматично переносяться в анкету. Після того, як ви надали дані, необхідні для створення вашого аккаунту, та ознайомилися з правилами обробки даних порталу, підтвердіть введені дані. Тепер вам потрібно буде увійти у свою електронну поштову скриньку. Увійшовши в свою електронну пошту, відшукайте лист, який надійшов з порталу МОС, і натисніть на вкладений в нього лінк, підтвердивши, що ви бажаєте створити аккаунт. Якщо ви не бачите цього листа, перевірте папку «Спам». Увійшовши в систему МОС під своїм логіном і паролем, перейдіть на головну сторінку, а потім натисніть на панель «Заповнити заяву» або «Підготувати подання». Перед заповненням заяви ознайомтеся з текстом інструкції. Пам'ятайте, що заявка заповнюється польською мовою. Якщо ви вже зазначали, що прочитали інструкцію, можете переходити до заповнення заявки. Анкета містить контекстно залежні підказки, які допоможуть вам правильно заповнити заявку. Зверніть увагу, що вам потрібно буде заповнити певні поля під час роздруків, а також додати до заявки чотири фотографії. Виберіть зі списку воєводу, який відповідає за ваше місце проживання в Польщі. Пам'ятайте, що це до нього ви подаєте заповнену заявку та супроводні документи, і він буде вести вашу справу. Тепер вам знадобиться ваш паспорт або інший документ, що посвідчує особу. Ваші прізвище та ім'я повинні бути вказані в латинській транскрипції, яка вказана в паспорті. Якщо ви правильно ввели ім'я при реєстрації свого аккаунта, вони вже з'являться у відповідних полях форми. Якщо ж написання відрізняється, виправте заявку. Якщо ви сумніваєтеся в правильності транскрипції, скористайтеся таблицями транскрипції, що містяться в контекстній підказці, яка доступна для більшості полів в анкеті.
Введіть у заяву всі прізвища та імена, які ви мали раніше, а також своє дошлюбне прізвище, ваше прізвище при народженні. Використовуйте таблиці транскрипцій, щоб правильно ввести ці дані. Якщо ви не змінювали прізвище, ви можете використовувати поле «Немає». Потім заповніть заяву, вказавши імена ваших батьків та прізвище вашої матері, використовуючи правила, згадані вище. Закінчивши заповнення, перейдіть до наступної сторінки. Заповніть решту заяви, введіть дату народження, оберіть стать, введіть місце народження в латинській транскрипції відповідно до шаблону в контекстній підказці. Потім виберіть країну народження зі списку. Зверніть увагу, що форма підкаже вам значення після того, як ви введете кілька літер. Виберіть зі списку свою національність, сімейний стан та здобутий рівень освіти. Якщо ви сумніваєтесь, зверніться до контекстної підказки. Потім заповніть розділ про колір очей, зріст і будь-які особливі прикмети, які ви маєте. Ці дані будуть внесені до карти перебування, яку вам видадуть, якщо ви отримаєте дозвіл на проживання. Введіть свій номер песель, отриманий у зв'язку з вашим статусом укр. Ви також можете вказати свій контактний номер телефону та адресу електронної пошти, що може полегшити зв'язок з вами у воєводському управлінні. Перейдіть до наступного розділу заяви. Заповніть дані вашого теперішнього місця проживання в Польщі. Дані, що адреси не будуть автоматично перенесені реєстраційної форми. Пам'ятайте, що дані, які відносяться до воєводства, повинні відповідати даним воєводи, обраного для подачі заяви. Дані щодо повіту, гміни, населеного пункту та вулиці, на якій ви проживаєте, ви зможете вибрати зі словника після заповнення попереднього пункту. Якщо ви не знайшли назву вулиці у списку, поставте відмітку «Інша» та введіть назву вулиці. Якщо в населеному пункті, в якому ви перебуваєте, немає вулиць, виберіть «Немає». Введіть номер будинку і номер квартири. Якщо ви живете в багатоквартирному будинку, потім введіть дані поштового індексу, що відповідає вашій адресі в Польщі. Якщо ви не знаєте свого поштового індексу, скористайтеся пошуковою системою поштових індексів, йти далі. На цьому екрані виберіть потрібну головну мету свого перебування. Якщо ви працюєте на посаді, яка не вимагає високої кваліфікації, або отримуєте зарплату менше, ніж дев'ять тисяч п'ятсот дев'ятнадцять злотих на місяць за кваліфікованою професією, а також не займаєте підприємницькою діяльністю і не обіймаєте посаду в правлінні акціонерного товариства, виберіть мету виконання роботи. Пам'ятайте, що для того, щоб подати заяву на отримання дозволу з метою виконання роботи, ви повинні сукупно отримати з усіх джерел працевлаштування, зазначених у додатку номер один, заробіток, що дорівнює щонайменше мінімальній заробітній платі. Вам потрібно буде отримати від свого працедавця інформацію, необхідну для заповнення додатку один до заяви на тимчасове проживання, а потім направити роздрукований додаток своєму працедавцю, щоб він заповнив інформацію про судимість і поставив свій підпис.
Якщо ви працюєте на висококваліфікованій посаді і ваша заробітна плата перевищує дев'ять тисяч п'ятсот дев'ятнадцять злотих на місяць і ви не ведете власну підприємницьку діяльність на підставі реєстрації в Центральному реєстрі підприємницької діяльності, або якщо ви володієте акціями компанії і одночасно являєтеся членом її правління чи довіреною особою, будь ласка, оберіть ціль «Робота за висококваліфікованою професією». Якщо ви займаєтеся підприємницькою діяльністю в Республіці Польща або маєте бути членом правління товариства з обмеженою відповідальністю або акціонером товариства, яке ви заснували, або на акції якого ви підписалися чи набули, або маєте вести справи командитного товариства чи акціонерного товариства в якості повного учасника, або діяти в якості довіреної особи, оберіть мету ведення підприємницької діяльності. У цьому ролику покажемо, як правильно заповнити заяву з метою виконання роботи. Заповніть персональні дані, що відносяться до всіх членів вашої сім'ї, які проживають в Польщі. Вам буде запропоновано доповнити дані інформацію про ступінь спорідненості, адресу, а також про те, чи вони подають заявку на отримання дозволу на тимчасове проживання і чи перебувають на вашому утриманні. Якщо ви не володієте точною інформацією, ви можете вибрати відповіді «Не знаю» в розділі «Адреси» та «Не знаю» в розділі відповіді на питання про члена сім'ї, який подає заяву на отримання дозволу на тимчасове проживання. Приготуйте свій проїзний документ, заповніть інформацію про ваші попереднє перебування в Польщі та їхню мету. Якщо у вас є закордонний паспорт, постарайтеся вказати точні дати ваших в'їздів і виїздів на основі інформації, що міститься в ньому. Спробуйте вказати точні дати в'їздів і виїздів, наприклад, на підставі попереднього паспорта. Якщо ви не можете вказати точну дату, вкажіть приблизну. Пам'ятайте, що ви зможете заповнити та подати заявку тільки в тому випадку, коли ви в даний час проживаєте в Польщі. Заповніть дані про дату вашого останнього в'їзду та правову підставу вашого теперішнього перебування в Польщі. Якщо під час останнього перетину кордону у вас була дійсна шенгенська віза або національна віза, видана польською владою чи іншою країною шенгенської зони, оберіть віза. Якщо на момент перетину кордону у вас був дозвіл на проживання, виданий іншою країною шенгенської зони, виберіть дозвіл на в'їзд та проживання, виданий іншою країною шенгенської зони. В іншому випадку оберіть безвізовий режим. Заповніть повну інформацію про всі ваші поїздки за кордон за останні п'ять років, бажано на основі штампів прикордонного контролю. Якщо у вас немає проїзного документа і ви не можете визначити точну дату вашої поїздки іншим способом, вкажіть орієнтовані дати перебування в даній країні. Заповніть інформацію про фінансові засоби для покриття своїх витрат на проживання. У випадку дозволу на тимчасове проживання та роботу вкажіть заробітну плату, яку ви отримаєте на роботі. На питання про медичну страховку вкажіть страхування в Національному фонді медичного страхування за трудовим договором або право на медичну допомогу згідно зі статтею тридцять сім Закону про допомогу громадянам України у зв'язку зі збройним конфліктом на території цієї країни. Відповідайте на поставлені запитання правдиво. Майте на увазі, що позитивна відповідь на зазначені питання про судимість не є підставою для негативної оцінки вашої заяви, в той час як надання неправдивої інформації є підставою для відмови у видачі дозволу на тимчасове проживання. Відповівши так на кожне з питань, ви маєте можливість надати більше детальнішу інформацію про вашу ситуацію.
Наявність судимості в Польщі необхідно докладно вказати, коли і за який злочин ви були засуджені, а також який вирок був винесений і чи був він виконаний. Ви можете додати додаткові пункти про свою судимість. Якщо у вас були кілька судимостей, якщо у вас немає копії вироку, ви можете отримати відповідну інформацію в інформаційному відділі Національного реєстру судимостей. Зверніть увагу, що інформація в пункті про судимість не зберігається в МОС. Якщо ви припините заповнювати заяву до її подачі, вам доведеться заповнити розділ про судимість знову. В кінці заяви ви знайдете шаблон підпису, який ви повинні розмістити на заяві після того, як вона буде роздрукована. Перед заповненням додатку один підтвердіть, що ви ознайомились з інструкцією. Ви повинні отримати від свого працедавця необхідну інформацію про форму його діяльності та умови вашого працевлаштування. Якщо ви отримали необхідну інформацію від свого працедавця, ви можете приступити до заповнення додатку один до вашої заяви про видачу дозволу на тимчасове проживання. Обов'язково передайте додаток один після роздрукування своєму працедавцю. Він повинен буде заповнити розділи про судимість і розбірливо підписати додаток номер один. На першому екрані ви заповнюєте інформацію про компанію, установу або особу, яка вас працевлаштувала. Якщо ви працевлаштовані в агентстві тимчасового працевлаштування, тут потрібно ввести дані агентства, яке вас працевлаштовує. У випадку комерційних компаній введіть повну назву компанії разом з її юридичною основою. Впишіть її адресу. Якщо ви працюєте в компанії або установі, вкажіть національний судовий реєстр і відповідний номер у цьому реєстрі. Якщо ви працюєте у фізичній особі підприємця, вкажіть центральний реєстр підприємницької діяльності і відповідний номер у цьому реєстрі. Якщо ви працюєте у фізичній особі, яка не займається підприємницькою діяльністю, вкажіть назву документа, що посвідчує особу, його серію та номер. Введіть також номер РЕГОН або Песель, залежно від того, у кого ви працюєте, у юридичної чи фізичної особи. Якщо ви працюєте в агентстві тимчасового працевлаштування і були позичені іншому роботодавцю, вам потрібно заповнити дані роботодавця-користувача на цьому екрані. Вони не відрізняються за змістом від даних для вашого головного працедавця. Заповніть дані про свою роботу. Намагайтеся вибрати правильну професію зі списку. Якщо жодна з перелічених професій не відповідає вашій роботі, виберіть значення інше і введіть назву професії у відповідне текстове поле. Потім вкажіть місце роботи в Польщі. Якщо ви виконуєте віддалену або роз'їзну роботу, вкажіть адресу головного офісу роботодавця або філії, до якої ви приписані. Виберіть зі списку форму договору, що пов'язує вас з працедавцем, і вкажіть прописані в ньому робочі години для повного робочого дня. Введіть один або десятковий дріб, що відповідає неповному робочому дню. Для кількості робочих годин на тиждень введіть правильну кількість робочих годин.
Введіть відповідну місячну або річну зарплату брутто або погодинну ставку брутто, виражену в польських злотих. Відповідаючи на питання про головні обов'язки вашої роботи, вкажіть основні обов'язки згідно з наданням вам робочою інструкцією. Вкажіть період, на який суб'єкт, що доручає вам роботу, бажає доручити вам цю роботу. Якщо ви працюєте на кількох працедавців, вам потрібно заповнити ще один додаток один. Не забудьте надіслати додаток один після роздруківки вашим працедавцям, вони повинні будуть заповнити розділи про судимість і розбірливо підписати додаток один. Заповніть список додатків, це всі необхідні додатки, фотографії, документи, що підтверджують працевлаштування, а також платежі за отримання дозволу на тимчасове проживання та карти побиту. Не забудьте, що оригінали або звірені копії вищезазначених документів повинні супроводжувати вашу заяву. Переконайтеся, що заява заповнена повністю. Після того, як ви натиснете «Подати заявку», ви не зможете внести зміни. Завантажте та збережіть згенерований пі ді еф-файл, а потім роздрукуйте його. Переконайтеся, що на ньому є штрих-код і номер заяви. Дані, які не вмістилися в анкету, будуть відображені в додатковому додатку. Тепер вам потрібно роздрукувати заяву, подану в МОС. Після роздрукування не забудьте вказати місце і дату подання заяви у верхній частині першої сторінки форми. Підпишіть заяву власноруч у відведеному для цього місці. Поставте свій підпис, який має бути розбірливим, написаним від руки і не виступати за межі поля, відведеного для підпису, у спеціально відведеному для цього місці. Потім, якщо мета вашого перебування вимагає подання додатку один, передайте роздрукований додаток на підпис роботодавцю, який повинен заповнити поля про судимість і дату заповнення заявки, а також поставити власноручний розбірливий підпис зі значенням вашого імені і прізвища під додатком один. Додайте до заяви чотири свої фотографії. Фотографії повинні відповідати наступним вимогам: бути неушкодженими, кольоровими, з хорошим фокусом, розміром тридцять п'ять на сорок п'ять, зробленими не раніше, ніж за шість місяців до дати подачі заявки, показувати зображення обличчя суб'єкта від верхівки голови до верхівки плечей, так, щоб обличчя займало сімдесят-вісімдесят відсотків фотографії, на однорідному світлому фоні у фронтальному положенні, дивлячись прямо перед собою, з відкритими очима, з непокритим волоссям, з натуральними виразами лиця і закритим ротом, а також відтворити природний колір шкіри, чітко зобразити очі іноземця, особливо зіниці. При цьому лінія очей повинна бути паралельна верхньому краю знімка. До заяви додаємо квитанції про сплату гербового збору за видачу дозволу на тимчасове перебування і роботу та за видачу карти побиту. Гербовий збір за видачу дозволу на тимчасове перебування і роботу або за видачу дозволу на тимчасове перебування з метою виконання висококваліфікованої роботи становить чотириста сорок злотих.
Гербовий збір за видачу дозволу на тимчасове перебування з метою здійснення підприємницької діяльності становить триста сорок злотих. Плата за видачу карти побиту становить сто злотих. Номери банківських рахунків, на які необхідно сплатити вище вказані збори, можна знайти на сайті воєводських управлінь. Зверніть увагу, що гербовий збір за видачу дозволу на тимчасове перебування та гербовий збір за видачу карти побиту потрібно сплачувати на окремі рахунки різних установ. Додайте всі документи, необхідні для підтвердження даних, які ви надали у своїй заяві, та обставини, що обґрунтовують подання заяви на отримання бажаного дозволу. Підписану заяву разом з усіма додатками та фотографіями покладіть у конверт, адресований воєводі. Напишіть на конверті «Укр» і надішліть його поштою воєводі, який відповідає за місце вашого теперішнього проживання в Польщі. Або подайте заяву особисто в офісі воєводи. Адреси воєводських управлінь можна знайти в розділі «Контакти» на сайті МОЗ.